Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз хочу зняти один магазин з спортивним взуттям, але проблема в тому, що в мене важка сумка. І я думаю, де можна її залишити? Зараз будемо дивитися. Мене попросили просто познімати і заодно, думаю, вам покажу, тому що ну, я взуття давно не показувала. Зараз запитала в дівчинки, чи можна залишити важку сумку. Кажу, мені подивитися треба один магазин. Вона каже, на жаль, це заборонено нам, ми не можемо брати чужі сумки. Я кажу, а немає камеру схову? Знаєте, в Оздилеці, наприклад, є. Якщо ви спуститесь на мінус перший поверх, без проблем ви можете покласти, закрити і піти куди хочете. І в Оздилеці, до речі, є навіть е, такі маленькі <laughs> камери для того, щоб зберігати телефони і на зарядку поставити їх. Ну, тут немає, на жаль. Ну, може, бояться, що ну, всяке може бути. Там молоко, а насправді там щось не молоко. Хоча, звичайно, ви знаєте, що у всіх торгівельних центрах е, працює е, цей... Ну, ми проходимо як в аеропорту, тобто повністю йде перевірка. Ви ні з однієї, ні з другої двері не, за... не можете зайти просто так. Вас буде перевіряти, як в аеропорту, всі речі ваші. Е, так, спортів нам сюди потрібно йти, ну вже йду. Тому що Марина каже, Юля, там буде доріжка, де можна побігати. Думаю, де в нас доріжка, де можна побігати? Ось у нас доріжка, де можна побігати. А я навіть, коли заходила з, з Дімою Наталі, на це не звернула увагу. Дівчинка мене зустріла, веде. Ну, вони молодці, знаєте, вони пропонують свої послуги, чому відмовлятися? Тут дуже рідко буває, тому що тут, в принципі, не дуже дешево. Але Діма з Наталі, коли купували курточку, не було його розміру, і вони замовили. Через три дні прийшла. Показую вам теж, можливо, і ви полюбляєте таке взуття, і вам будуть цікаві моделі. Я дуже рідко на таке заходжу. Ну, приблизно хоча б скажу якусь ціну, да, щоб ви розуміли. Не скажу ніяку ціну. Зараз є знижка. Якщо ви купуєте на дві тисячі, то двісті п'ятдесят лір знижка. Якщо на три тисячі чотириста, на чотири тисячі п'ятсот лір. Тут написано, що потрібно, ну, видають карточку спортів, не треба. Ну, це вона каже, просто якщо ви іноземець, записують ваш номер телефону, якщо місцевий, то кімлік треба дати і все. Ну, тут не на всі товари, ось тут написано на що саме, на яку категорію. Наприклад, і Nike, Adidas, Puma, вони і взуття, і, як сказати, одежу також на знижці можна взяти по цій акції. Ну, наприклад, оце взуття коштувало три тисячі сто, зараз воно дві тисячі триста сорок п'ять. На тисячу лір, да? Зменше стало.
Ну, постійно, знаєте, в усіх магазинах роблять якісь знижки. Взагалі мені сказали, що якщо замовляти на їх сайті, да, от в їхньому магазині, то буде ще дешевше. Тому що тоді Наталі і Дімі замовляли якраз на сайті. Тобто ви можете прийти сюди, так, подивитися, що вам сподобалось. І просто на сайті це саме замовити, ви будете точно знати, який вам розмір треба, яка, ну, модель. Але дешевше купити і все. Такі шорти. Я не треба казати ціну, мені страшно казати ціну. Зараз воно коштує тисячу шістсот п'ятдесят лір. Одні шорти. Ну, просто космос. Отакі моделі. Дуже цікаві. Вже таке навигадують просто. Але ви знаєте, так, наприклад, Günlük Style Lifestyle. Ну, тобто ви можете це використовувати для гуляння. А ті, що я перед цим показувала, вони використовуються чисто для бігу. Тобто ви маєте розуміти, для чого ви їх купуєте. Не корисно ходити в тих, що ви бігаєте, або бігати в тих, що потрібно просто для, ну, для гуляння. Це, це по-різному там вони зроблені, і це має велике значення. Це мені просто розповідали, я сама, звичайно, була не в курсі, тому що я не бігаю, мені різниці б не було. тисяча п'ятсот п'ятдесят лір Nike. Я нічого не кажу, оригінал Nike, він реально класний. У мене були штани, взагалі коліна не витягуються. Скільки ти не ходив в них, що ти не робив, коліна не витягуються. І якість тканини просто суперова. Це теж можна ходити в них. От. Я що швидше просто за ціну не кажу. Ви в середньому зрозуміли, яка може бути ціна. Ну, тут вважається того, що все-таки все. Оригінали. Ну, давайте просто приблизно так. Оці, наприклад, п'ять тисяч п'ятсот лір. Так, ні, не, не дуже легкі. п'ять тисяч п'ятсот лір. Ну, я думала, знаєте, так в тисячі. Угу. Зрозуміло, це вже Puma пішла. Puma, давайте футболку просто вам покажу. А, дві тисячі, дві тисячі футболка. Ділимо на тридцять, стільки буде євро. Просто на двадцять сім мені, здається, важче трішки ділити. Це теж Günlük Style, тобто це, щоб гуляти в них, не бігати.
Ой, Юля, можна подумати, я не можу побігти. Та можете пробігти, знаєте, якщо вам кудись треба пробігти, так. Але якщо ви професійно цим займаєтесь, у вас ідуть марафони на двадцять чотири кілометри забіг, ну тоді вам вже потрібно нормальні купувати. У нас кожен рік проводиться марафон в Анталії. Навесні цього року також був, і всі кошти були перераховані для людей, які, ну, якби були жертвами землетрусу. Ось. Там один забіг такий був. Тобто не на двадцять чотири, а там, по-моєму, на два з половиною кілометри бігли. Я там була волонтером, то люди прийшли, записувалися за півдня, щоб ви собі зрозуміли, за півдня був повністю забитий оцей набор тих людей, які хочуть підтримати людей, ну, після землетрусу. Там, мені здається, потрібно було сплатити дві тисячі лір чи скільки, але від двох тисяч лір. Чи, я перепрошую, я можу чесно переплутати, чи двісті. Вибачте, треба підняти відео, подивитися. Але ну, хто хоче, міг платити більше, хоч сто тисяч, скільки хочете. Да? Чисто, що ви маєте право приймати участь в цьому забігу. І дуже-дуже багато було людей. І я, в мене служба була в неділю, і я не потрапила, але навіть на вулиці була перекрита центр Анталії, і було видно, скільки людей бігало, дуже багато. Ну, приємно було, знаєте. Консульство України в Анталії прийшли працівники і також приймали участь в забігові. Оце я бачила, тому що Артем навіть приходив записуватися. Так, і фотку я потім бачила, що молодці бігали. І українська спілка, українська родина теж приймала участь. Отакі в нас бігуни. Не бігають, не бігають, але якщо треба за хорошу справу, то побіжать всі. Так, так що? А, і ще дивіться, це вже баскетбол. Хто займається баскетболом? Я дуже люблю високі кросівки. Мені, ну, так подобається. Я не баскетболіст, не футболіст, взагалі ніхто. І навіть, навіть не бігун. Скажеш, Юля, ну ти ж була хореографом, що ти бігати не любиш? М-м. Взагалі. От, от ви розумієте, не люблю бігати взагалі. Ой, ну ці про... <gasps> Я не можу, ну це подивіться на цю красу. Як так можна було вже придумати? Добре, скажу одну ціну. Три тисячі лір, от такі простенькі. Ну добре, давайте подивимося оці. Це мене рука болить якогось милого. три тисячі п'ятсот лір такі кросівки. Але я вам зачитала деякі фірми там на знижці. Я вам покажу ближче, напевно, тому що я всі, я думаю, не згадала. Ну, ти знати. А ось ще баскетболістів. Які хлопці в нас баскетболіст. От дуже гарний колір, дивіться. Клас, да? Супер. Вау. Колір класний. І ціна дві тисячі шістсот сорок лір. Оці.
Да. Ну, я, знаєте, я завжди з умом використовую те, що купую, тому я завжди купую чорне, та, що підходило до всього. Це в нас лайфстайл, теж можна гуляти в них. Ось такі Vans. Е, я би навіть не знала, що є така фірма. Просто коли приїжджали Лариса з Юрою, там малий в них дуже захотів цієї фірми кросівки, ну вони реально були гарні. Для дітей вони такі були високі, круті, але просто не було його розміру. Adidas. Можливо, тут оригінали, я не знаю, чесно, я не можу вам нічого сказати на рахунок цього. Я майже весь магазин пройшла, я залишила важку сумку на лавці, я надіюсь, що вона буде там стояти на місці. Там продукти, там молоко, булочки, <laughs> знаєте. Коротше, ен бі, не знаю, як правильно читається ця фірма, ось таке взуття. Ну, тут, мені здається, якось попроще, так якось простіше, так виглядають. Без яких там понтів. А, це Puma. А тут ні, тут вже. Оце круті теж. Нітро. А вони коштують п'ять тисяч лір, Юля. Ну ти ж побачиш, розумієш? Ти побачиш. Вони легенькі. Круто. три тисячі шістсот. Да, гарні. Нічого не скажу. Я навіть не думала, що це така прям мода слухайте, на взуття. Я за одяг, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, то я познімаю, тому що ну, зараз в мене направлення на взуття йде вісімсот лір. Щоб ти здорова була, вісімсот лір, котик ти мій маленький. Я фотку Аслана приліплю собі на топік і все. І буде в мене Аслана фірма. Аслан, Юля Аслан. До речі, хто не знає, я думала, що вже всі знають, що Аслан перекладається як лев. По-турецьки Аслан – це лев. А ви що думали, мене, звичайно, кіт лев. <laughs> По ньому не видно. Так, це в нас е, теж Günlük style, günlük стиль. Слухайте, одне слово турецькою. Lifestyle. По-турецьки буде günlük, так? І стил. Я не думала, що стил буде по-турецьки. Ну, Юля, все. Забули своїм знанням англійської, турецької. От така ж обувочка. Краса. S. А, Skechers. Господи, думаю, що за S? Ну, Skechers дуже класна фірма. У мене малий просто від них в захваті. Дуже. Він виходив пару років, дві тисячі, коротше, три тисячі лір такі. Три тисячі лір. Дуже гарна підошва. І він взимку навіть ходив і влітку. Каже, мам, влітку не спекотно, взимку тепло. Не знаю, може обманював мене, знаєте. Аби, то що ж дорогі, щоб мама нарадувала, що ж він носить їх.
Кажу, може, тобі все-таки холодно? Мама, не холодно, взагалі не холодно. Там така циркуляція повітря, ну, коротше, знаєте. Це в нас зараз знову Nike пішли. Це просто. Ну, так, якщо вони випускають взуття, Юля, то вони вже будуть намагатися таке придумувати. Ого-го. Ну, дивіться, самі простенькі, да? До речі, я, по-моєму, ці Nike бачила навіть, ем, е, забула, як магазин називається, зараз згадаю, в Декатлоні. Це у нас е, тисяча чотириста сорок лір. Оце от простенькі, уявляєте? А ти хотіла що, за двадцять лір чи що? Я не можу поняти. Я дивлюсь тут, да, дивіться, це я сьогодні отако вдягнута. Такий в мене сарафанчик, дуже зручний, дуже гарна якість. Це мені Світлана подарувала, я тут тільки дошила оці бретелечки, тому що ну, у мене <laughs> все злазило, знаєте, я не знаю, як воно має триматися. Тут такий розріз. О, треба загар, Юля, показувати, розумієш, а не білу ногу. Люди думають, що ти в підвалі живеш. Я на... Не, з цього року, люди милі, я цього року ні разу не, не засмагала. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чи тут знімати, тому що це для бігу. Можливо, йому треба для бігу. Підошва відрізняється, підошва, розумієте? В, в таких набагато легше бігати. Бачите, в них загнутий носик. Оп, і ти побіг вже. Стопа не травмується при забігу, розумієте, якщо правильне взуття. Ну, але ви маєте знати, і взагалі, зараз, я думаю, багато є лікарів, які можуть вам сказати, чи взагалі вам можна бігати. Почнемо з того. Тому що, наприклад, мені не можна було танцювати. Ну, це Юля знала, коли вже закінчила свою кар'єру танцівниці, що так це можна назвати, хореографа, так? І тоді вияснилося, що мені взагалі не можна було танцювати, тому що в мене стопа не для того, і я травмувала дуже сильно суглоби і стопу. Угу. Тому, будь ласка, перш ніж займатися якимось спортом, проконсультуйтеся в дуже хорошого лікаря. Да? Ні-ні-ні, не фітнес-тренера, ні-ні-ні. Вони цьому нічого не розуміють. Їм треба заробити гроші, вас загрузять якимись справами, після яких дехто відразу їде в лікарню. Я не жартую. У мене такі гості приїхали, каже, ми поїхали, пішли в фітнес, ми кажемо, у нас такі-то проблеми, підберіть нам, будь ласка, вправи, які нам можна. Добре. Все. І в лікарню людина поїхала. Тому ви маєте проконсультуватися у хорошого спеціаліста, щоб він нормально перевірив ваш хребет, ваші стопи. Ага. Дивіться, також ці покупочки можна взяти і зробити на їх сайті sportif точка ком.
Ось. Можливо, там навіть дешевше. Я так думаю, що там дешевше. І вона, коли я вже все зняла, вона каже, дивіться, ось звідти починається жіночий відділ. Кажу, ясно. Це взуття, в принципі, унісекс. Але ну, я думаю, що ви розумієте, де жіноче було. Це Юля не розуміє, мені все гарно. Справа в тому, що просто жіноче максимум може сороковий розмір бути, ну, саме максимально сорок з половиною, все. В цьому лише проблема. А так, мені здається, зараз хлопці вдівають жіноче і ходять. Зараз деколи у хлопців в магазині такі речі продаються, що в жіночому відділі таких немає. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, підписку. Будь ласка, розповідайте своїм друзям про мій канал і напишіть ще, що вас цікавить, я обов'язково це буду намагатись зняти. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості, перемогу нашій ненці Україні. Я всіх вас люблю і цілую. Слава Україні!